Вітаю вас, мої любі Терези! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо таро передбачення вже на квітень місяць. Такий важливий, такий святковий. В квітні ми святкуємо Пасху, Великдень, Великодні свята. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, і ще взяла оракул Ленорман, який дає відповідь так чи ні. Отож, будете загадувати щось, що потребує чіткої відповіді. Ну що ж, перша колода, мої дорогенькі. Мої дорогенькі Терези, будемо дивитися, який буде місяць квітень для вас. Ну що в нас тут? Перша карта, четвірка посохів. Стабільний. Стабільний, впевнений, підтримка рідних, підтримка друзів. От таке відчуття плеча поруч, відчуття сім'ї. Знаєте, коли от тебе підтримують, що попри все, в тебе є рідні, які завжди поруч, які допоможуть. Для когось це може програтися як нерухомість, будинок. Коли ви щось ремонтуєте, прикрашаєте, вичищаєте, хтось продає, хтось купує, хтось дає, а хтось шукає. З документами, можливо, мати справу будете пов'язані з нерухомістю, там оформлення, переоформлення, продаж, купівля. Але ось така карта радість. Знаєте, коли приїдуть рідні додому, коли, подивіться, свято, святкування, коли є причина для радості. Ну що ж, місяць починається чудово. Дивимося далі. Наступна карта для вас, мої дорогенькі Терези. Ой, втомитеся. Так, можливо, будете щось так по дому робити. Що вас втомить? Втомить от група людей, може, забагато людей буде, приїдуть в гості, або кожен буде щось говорити, вимагати, давати свої поради, або ну, ви готуєтесь до свят і це миєте, прибираєте, готуєте, і оце максимальна втома. Втома від роботи, втома від слів, втома від думок, втома від інформації, забагато всього. Це такі 100% важкості. Ну що, ще одна карта, дивимося далі. Якраз середина квітня припадає на свята, можливо, тому і така втома. Ви втомитеся від роботи, чи від порад, чи від... Кожен, в кожного якась своя ситуація. Ну що, дивимось наступну карту. Третя карта. П'ятірка посохів. П'ятірки – це завжди кризові карти, це боротьба, де ви боретесь, з ким ви боретесь. Там, де я прикладаю зусилля, а мене не чують, мене не сприймають, мене не чують взагалі і не збираються слухати. Боротьба, конкуренція. В чому, в якій сфері буде проявлятися така конкуренція? На роботі, вдома. Можливо, це от продовжується, от тому і така важкість, тому що продовжується боротьба. Ви намагаєтесь щось сказати, щось зробити, а вас не підтримують, вас критикують.
Що це для вас? Де? На роботі, вдома, з друзями. Ну, це коли це, ну, конкуренція. Кожен намагається сказати щось своє, ніхто нікого не слухає, всі махають палками, всі агресивні. Уникайте такого скупчення людей, де ось така агресія проявляється. Це може для когось бути спорт, де ми тіло прикладає зусилля, і от там боротьба і конкуренція. Ну що ж, дивимося далі. Наступні три карти. Будемо бачити більше, з чим буде пов'язана ця боротьба. Ну що ж, перша карта Терези для вас. Лицар кубків. Лицар кубків – це молодий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон від 20 до 40 років. Емоційний чоловік. Ну, кубки – це також такі емоції в плюсі можуть бути, емоції в мінусі, мінливі емоції. Людина, яка романтик, людина ось така емоційна, яка не приховує своїх емоцій, емоційно на все реагує. А може бути людина істерична, яка постійно капризує, істерить, вимагає до себе уваги. Ну, саме тут він такий дуже якийсь, начебто в нього є свій якийсь підтекст, начебто він має щось собі на думці. І от, можливо, тут в нас свято, коли збираються разом рідні, знайомі, можливо, він внесе якусь частку, ось буде причетний до ось такого вашого стану. Він щось скаже, він щось зробить, він, ну, от, буде виказувати своє незадоволення. Ну, як він програється для вас? Можливо, це знайомство, можливо, в вашому житті є така людина, а можливо, це ваші емоції. Ось такі, які спочатку радість переходить, захоплення, радість, тому що всі рідні приїхали, а потім переходить вона вже в таку не агресію, але в претензії, що ніхто не допомагає, всі командують, всі щось від мене хочуть. Тобто, ну, яким чином програється? Людиною або вашими емоціями. Підставляйте вже самі. Дивимося далі. Наступна карта. Що тут у нас? Сімка посохів. Ну, якісь такі карти і втома, і боротьба, і конкуренція. Ну, дивіться, в нас тут була десятка посохів. Так, ви втомилися щось комусь доводити, відстоювати, ви втомилися бути в ролі жертви, всім допомагати, всіх оберігати, всіма погоджуватися, і все досить. Бо це вже енергія, я не буду. Так, також і тут. Ви мене не чуєте, ви мене не слухаєте, ви не берете до уваги те, що я вам говорю. Все, добре, я пішов, я пішла. Оце моя позиція, це рішення, яке я приймаю. Тому що для мене це важливо, тому що це моє бачення, це моя позиція, це впертість і наполегливість настоювати на свому. Або це мій простір, будь ласка, не заходьте в мій простір, Не перетинайте мої кордони. От це така чітка позиція. Я знаю, я можу сам. Дякую, відійдіть, будь ласка. По відношенню до чого буде ця позиція? Ну, скоріше за все, до людей, які намагаються вас вчити, встрявати, давати поради. Ну що ж, і ви втомилися від цього вже. Третя карта. Ой, блазень. Старший аркан 0, можливість, обнулення. От, а в нас тут була п'ятірка. П'ятірка – це криза. Справді, коли ви вже дійшли до такої межі, що я не буду більше нічого доводити, відстоювати, ви собі тут боріться, а я пішов, а я пішла. Іду до нових перспектив, до нових горизонтів, дам собі можливість відпочити, переосмислити, ну, тому що нуль – це можливості. Які саме, що це, вже підставляйте. Ваше оновлення, ваше переродження, нові думки, нове мислення, нове бачення, новий статус, нове життя, обнулення. Наступна колода, ще в нас три карти попереду, Терези і три карти для вас. Що тут в нас? Четвірка кубків і туз мечів. Вийшло дві, туз посохів, дві карти вийшло. Четвірка кубків. Четвірка кубків – це як образа, це такий стан, дайте мені спокій, дайте мені спокій своїми порадами. От цілий місяць відчувається така і злість, і агресія, і втома, що ну, досить мене вчити, досить мене постійно мені тицяти, то не то, то не так, мене критикувати. І оце такий стан образи. Все, я не хочу. Я і туз, це я сам знаю, сама знаю. Туз посохів, це я можу дати відсіч, це вже коли я знаю, куди мені рухатись, не потрібно мені давати поради, не потрібно мені допомагати, це моє рішення. Я хочу так, як хочу я. От такі поєднання таких от двох карт. Я відпочину, я проаналізую, для когось це релакс, для когось медитація, перезавантаження, для когось це просто спокій, для когось це от втікнути подальше від всіх і спокійно посидіти, подумати, зібратися з думками. Ну що, ще одна карта. Вежа, вежа, от, Справді тут вам вже настільки набридло, що щось вибухне, або ви вибухнете, або ситуація якась спровокує вас, тому що в нас ще й була і сімка посохів, це моя позиція. Все, для мене це важливо, я не буду більше слухатись, я не буду більше вибачати, я не хочу, я не хочу. У мене є своє бачення, свій простір, своє життя, свої думки, своя уява, я пішов, пішла. Ну, вежа – це раптове, це хаос, це руйнація, це коли щось ламається, руйнується, непередбачувано і вводить в нас такий ступор. Коли страшно стає, і я не знаю, куди бігти, що робити. Тому що от настільки все швидко і все руйнується. Так? Бо вежа, в неї влучає блискавка, і вона руйнується до фундаменту. Але це все, що зруйнується, все, що вам відкриється, як би не було гірко і боляче, це завжди воно в перспективі, ви зрозумієте, що це на благо. Тому що якщо це стосунки, то, можливо, вас не цінували, вас обманювали. Якщо це робота, то також вас там не цінували і не платили. Будь-що, що б не було, те, що буде далі, ви відновите, відбудуєте, але кращу вежу, тобто так, кращі стосунки, кращі, купите електроприлад, якщо згорить, кращий, новіший, сучасніший, і ціна вас буде влаштовувати. Тобто, що б не відбулося по вежі, як би не було страшно, пам'ятайте, що це все на благо. Ви відбудуєте і візьмете до уваги вже те, що зруйнувало попередню вежу. І ще одна карта. Ви вже самі втомилися. Ви вже самі втомилися чекати, терпіти, погоджуватися, слухати, бути в ролі жертви. Можливо, це ваш вибух. Ви вже просто вибухнули, прийняли рішення і все. Я йду. Або я, дотримуйтесь моїх правил, я вам озвучую все, що для мене важливо. Ну що ж, третя карта. Маг. Маг, справді, ви переборете все це. От бачите, боротьба, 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 важко. І все ж таки ви зрозумієте, що я сам для себе цінніший і важливіший, чи я сама для себе, я знаю, куди я йду. Оце обнулення і маг – це я маю сили, я маю наміри, я знаю, що я хочу, я знаю, яким чином це досягти. Одиничка, ресурсність, вогонь. От коли загорівся вогонь, є сила, є можливості втілювати, вирушати туди, куди я хочу. Маг, він егоїст. Це людина, яка відштовхується від своїх бажань і від своїх інтересів. Головне не боятись, не зупинятись і рухатись. Магу під силу все. В нього в процесі втілення, роботи, шляху попадає, в нього все приходить. І люди приходять потрібні, і ресурси беруться, і гроші беруться, і ідеї беруться. В процесі воно все знаходиться і приходить до вас.
Таке гарне завершення місяця. Дійшли ви до цієї точки кипіння, вежа взірвалася і все. І маг із обнуленням знає, куди рухатися. Ви вже виносили, визрів цей план вже в вас, що ви хочете для себе. Ну що ж, загадуйте бажання чи задавайте запитання, яке потребує чіткої відповіді. Так і ні, а я буду в оракулу для вас запитувати. Дайте, будь ласка, відповідь Терезам на їхні запитання. Ну що ж, карта для вас. Так, але не вже. Дивіться, тому що так, вже то біла смужка, потім така сіра, потім темніша. Ну, це ще не є, немає інформації або ні. Тому що це не є серединка, це за одну клітинку до немає відповіді. Тобто є шанси збутися, втілитись, але ще потрібен час. От щось потрібно. Час, ресурси для втілення. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам мирного і вдалого місяця, успішного, спокійного, веселих свят, смачної паски, радості, позитиву, любові. Наповнюйте кожен день любов'ю, транслюйте любов, отримуйте любов, приймайте любов, віддавайте любов. Нехай все примножується, нехай все тішить, нехай все буде на користь і в радість. Люблю вас, обіймаю, мої дорогенькі. Хочу вам лише найкращого. Бажаю вам здоров'я, успіху, радості, позитиву. Дякую, що ви в мене є. Ви моє натхнення, ви моя радість. Пишіть, будь ласка, свої враження, свої побажання. Для мене це дуже приємно і дуже важливо. Я чекаю завжди на них. Ставте вподобайки, і хто ще не з нами, приєднуйтесь. Ну що, мої любі, до зустрічі, па-па.